Доброго дня, дорогі наші глядачі, дорогі наші підписники та люди, які зараз у пошуку для себе або ж для рідних хорошої та перевіреної автівки. Я радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми, як завжди, знаходимося на нашій площадці у місті Радивилів. Ми займаємось пригоном автомобілів з Швейцарії та країн Європи. І сьогодні у нас у продаж залітає ось такий чудовий кросовер, який може стати вашим. MAZDA CX-5, автомобіль, який був випущений у 2016 році. На даний момент цей автомобіль проїхав чесних та лише перевірених 184 тисячі кілометрів. Під капотом у цієї автівки стоїть дизельний двигун об'ємом 2,2 літра, а потужність двигуна становить 129 кВт. На автоматичній коробці передач, та ще й до того всього не простій, а японській гідротрансформаторній, на тій, з якою у вас не виникне взагалі ніяких проблем. Та ще до того всього, ця автівка є повнопривідною. І я рахую, це плюс у копілку цього кросовера. Також, що важливо, ця автівка є без підфарбування. Основну інформацію я вам розказав, зараз ми візуально будемо оглядати цей автомобіль зі всіх сторін. Заглянемо також у салон, оглянемо підкапотний простір та, звісно ж, друзі, оглянемо стан лакофарбового покриття цієї автівки. Тому додивляйтеся це відео до кінця, все цікаве ще попереду. Передня частина автомобіля взагалі без дефектів, ніяких царапинок, ніяких сколів немає. Оглядаємо оптику. Оптика лінзована з LED-елементами, які досить і досить стильно виглядають. Уночі присутні омивачі фар, присутні передні парктроніки, противотуманні фари, а також у значку Mazda є дистронік. І це є безпека для вас та для вашої автівки. Оглядаємо лобове скло, також ніяких дефектів немає, присутні датчики дощу та світла та інші асистенти допоміжні цієї автівки. Дзеркальце заднього виду, що одне, що друге, не має на собі ніяких дефектів. Звісно ж, є LED-елемент, який буде сповіщати іншим водіям, куди ви рухаєтесь на своїй автівці. А ми опускаємось донизу, оглядаємо диски. Гарні, легкосплавні диски, двохколірні, стоїть літня гума 19 розміру, також гума ще досить-досить хороша. Ще не один сезон можете від'їздити на цій гумі. Накладки на арках та на порогах присутні, також це досить-досить добре, аби ви собі не пошкодили свою автівку. На дверках є ручки, а на ручках є безключовий доступ. І так на ручці водія та на ручці переднього пасажира. Ми поступово з вами рухаємо до задньої частини автівки, також вона виглядає досить-досить красиво, пошкоджень ніяких немає, стопи у відмінному стані.
Запотівань, тріщин та будь-яких інших дефектів, звісно ж, немає. Всі шильдики на місцях, що CX-5 AWD, що Skyactiv Technology. Показую я вам зараз, що є задні парктроніки, присутній фаркоп з розеткою, також є камера заднього виду, аби ви собі майстерно припаркувалися будь-де. Також обійдемо зараз з вами по правій стороні автомобіль. Немає ніякої корозії, немає ніяких дефектів, все ціле, все гарне. До речі, ця автівка на максимальній комплектації. Єдиного, чого тут немає, це люку. Хоча, будемо відверті з вами, комусь він і не потрібен. Багато-багато хто хоче автівку без такої фішки. Ну що ж, а зараз з вами будемо рухатися у салон, саме в те місце, де ви досить і досить багато часу будете проводити за кермом цієї розкішної автівки. Перед тим, як переміститися за кермо вашої майбутньої автівки, показую, що є два ключики до цього автомобіля, і це ще один плюс у копілку цього автомобіля. По дверній карті водія взагалі ніяких дефектів немає, царапинок немає. Є повний електропакет, що передні, що задні склопідйомники, блокування дзеркал, електрорегулювання дзеркал заднього виду та кнопка автоскладання. Також хороша музика Bose забезпечить вам хороше звучання. На порозі, точніше на всіх порогах присутні ось такі стальні накладки, які обережуть поріг від ваших ніжок. Сидіння. Взагалі всі сидіння без дефектів, у гарному стані, шкіряні з боковою підтримкою, сидіння водія та переднього пасажира з електрорегулюванням та з підігрівом. Але є одна відмінність: на сидінні водія є пам'ять, і це класна функція, коли автомобілем користується чоловік та жінка. Безліч різноманітних асистентів, iStop, утримання у полосі, датчик тиску шин та датчик мертвих зон та інше. Мультифункціональне кермо з круїзом контролем, та ще до того всього не простим, а адаптивним, з підключенням до телефона та з багатьма іншими функціями, які вводяться на приладову панель цього автомобіля. А зараз сідаємо та запускаємо цю автівку. Автомобіль взагалі запускається без проблем, запускається він з кнопки. Нажали кнопку, автівка запустилася. Показую вам приладову панель. Ось так виглядає приладова панель автомобіля. Фіксуйте пробіг. Пробіг становить 184 606 кілометрів. Чесний та лише перевірений пробіг цього автомобіля. Немає ніяких помилок, все працює справно, обороти не падають, не стрибають. Далі на черзі мультимедіа автівки. Ось так виглядає мультимедіа цього автомобіля. Сенсорна мультимедіа, також багато всього є на ній. Підключення до телефона, мережа, навігація. Зараз загрузиться навігація.
Навігація, звісно ж, працює, показує, де ми зараз з вами є. Давайте пройдемося далі. Налаштування, навігація, мережа, розваги та програми. Опускаємось зараз з вами нижче. Оглядаємо двохзонний клімат-контроль, який вас спасе у жару та холод. За будь-якої погоди ви будете у безпеці, у комфорті. Як і говорив, є підігрів сидінь, що сидіння водія, що сидіння переднього пасажира, і є аж три режими. Досить класно, можна підлаштувати під себе. Опускаємось з вами ще нижче, є два виходи USB, вихід AUX також присутній. Можна буде підзарядити свої девайси. Ось така палка, рычаг коробки передач, Aisin, японський гідротрансформатор, друзі, з яким у вас не виникне взагалі ніяких питань. Опускаємось з вами ще нижче. Є ось така шайба та кнопки. За допомогою цієї шайби та кнопок ви можете керувати мультимедією автомобіля. Стояночне гальмо, електронне, звісно ж. Також є два підстаканники, є комфортний підлокітник, який перетворюється у нішу, можна щось собі туди покласти. Є ось така ніша для чогось дрібного, до прикладу монет. Можна її виняти та збільшити простір. Також я вам зараз покажу камеру заднього виду. Ось так виглядає камера заднього виду, все гарно, чітко видно. Є допоміжний ось такий асистент при парковці. Рухаю кермом. Ось цей квадрат також рухається, і за допомогою нього ви припаркуєтесь будь-де. А ми з вами рухаємось доверху. Рухаємось до дзеркала заднього виду. Дзеркало заднього виду з автозатемненням також досить хороша, корисна функція. Є ніша для очків, аби сонце вам в очі не світило, світло вмикається, лампочки не погоріли. Також оглядаємо козирьок з дзеркальцем та світлом. Пробіжимося також ще ось так по панельці, показую, що немає ніяких дефектів. Все ціле, все гарне, все доглянуте, без царапинок, у відмінному стані. Ну що ж, оглянули ми з вами, друзі, тут все. Будемо рухатися до другого ряду сидінь. Оглядати, яка ситуація там. Другий ряд сидінь також радує. Дверна карта без дефектів, сидіння без дефектів. Немає взагалі до чого придертися у цій автівці. Присутній підлокітник. Підлокітник непростий, він є функціональний з двома підстаканниками. Показую картину, яку ви будете бачити перед собою, сівши у цю автівку. Погодьте, достойна картина. А ми не затримуємось. Тут рухаємось з вами далі, рухаємось до багажника автомобіля.
Великий просторий багажник, багато чого можна сюди запихнути, багато чого можна перевезти у цій автівці. Також шторка є на місці, ніде не поділася. Зачиняємо багажник та рухаємось далі. По правій стороні дверна карта у відмінному стані, сидіння також у відмінному стані. На черзі дверка переднього пасажира. Дефектів взагалі ніяких немає. Все чисто, все гарно. По сидінні також, як я і говорив, є електрорегулювання сидіння переднього пасажира. По торпеді все класно. Царапинок нічого такого немає. А зараз, шановні, будемо оглядати підкапотний простір, послухаємо, як працює двигун. А під капотом, шановні, також порядок. Все гарно, все чисто, потьоків мастила немає, корозії ніякої немає, всі гвинтики на місцях, там, де і мають бути. Двигун працює чітко, без зайвих шумів, не вистрибує з-під капоту. Все тут, шановні, у нормі. Також, шановні, я вам показую VIN-код автівки. Можете фіксувати, можете робити скріншот та перевіряти цей автомобіль на різноманітних сайтах та сервісах. Зараз такого є предостатньо. Професійний прибор у руках. Ну що ж, погнали. Першим буде капот. 80, 81, 86, крило, 73, 73, 78, 73, 73, 125, норма, 109, 117, заднє крило 129, 129, поверху 108, 83, 101 на черзі багажник 76, 76, 69. Друге заднє крило 82, 82, 75, 75, 76, 76, 80, 80, 73, 73. Йдемо поверху з вами. 87, 87, 88, дах. 67, 74. І ще ось тут візьмемо 84. Ось такий, друзі, у нас з вами вийшов огляд автомобіля. Автомобіль, який може стати вашим. Кого зацікавила ця автівка, телефонуйте, звертайтеся, тому що дійсно класний автомобіль, збережений автомобіль, автомобіль, який вам, мабуть, сподобався після перегляду цього відео. Також я, друзі, вам нагадую про наші Telegram та Viber канали, у яких ми всі наші автомобілі публікуємо у вигляді фотографій. Зараз уже кінець відео, можете туди перейти, підписатися та точно не прогавити автомобілі своєї мрії, тому що трішки раніше ми там опублікуємо автівки, і хтось перед вами може придбати саме це або ж якесь інше авто. А також, якщо ж ви хочете якийсь автомобіль, якого наразі у нас немає на площадці, у нас є функція пригону автомобіля під ключ. Будь-яке авто можемо для вас підігнати, привезти будь-яке авто під будь-який бюджет, під любі забаганки. А також у нас є функція пригону автомобіля під дім у будь-яку точку України. Тому телефонуйте, звертайтесь, запитуйте. До зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.